А наступна наша історія схожа на американський бойовик. На запорізькому напрямку солдат на псевдо Рембо дістав завдання знищити російський дрон, але ворог його помітив. Військовослужбовець сховався серед руїн зруйнованого будинку під емальованою ванною, а коли вогонь стих, взявся знищувати ворожі безпілотники. Неймовірну історію чула наша Софія Москаленко.
Один влучний постріл і ворожий дрон знищений. Роман на псевдо Рембо звик збивати безпілотники з першої спроби.
Село Каменское.
Село Кам'янське. Ми туди приїхали, у нас було бойове чергування і був наказ зловити електронною пушкою, імпульсом відпрацювати бомбер. Це велика FPV, яка несе багато снарядів.
Серед руїн села Роман шукав надійне укриття. Там мав би націлитися на російський дрон і збити його імпульсом. Пушка працює як потужний РЕБ, але ворог помітив бійця і відкрив артилерійський вогонь, а коригував атаку дронами.
Начали кружить.
Почали кружляти біля будинку, шукати мене. Довелося засісти у дім, а він розбомблений. Куди ховатися? Ванна – одне єдине місце, стара радянська ванна.
Старая совдеповская ванна.
У тому будинку, пригадує, не було навіть даху, тож Роман присипав себе купою сміття, так, щоб не було видно ані його, ані зброї.
Один рот там и нос, грубо говоря.
Один рот і ніс, грубо кажучи, пушку накрив глиною цеглою, будинок той розбомбили, тільки цеглини залишили, але ванна ціла залишилася, пощастило, мабуть, у сорочці народився.
Так пролежав з півгодини, а тоді, наче герой американського бойовика, почав відстрілюватися, ховаючись поміж зруйнованих будинків.
FPV-дроны.
FPV-дрони знищував і пробирався далі, розчинився в іншому укритті, наче мене й нема. Так і дійшов до своєї точки, де хлопці сиділи. Роботу свою зробив.
Работу свою сделал.
Так знищив усі ворожі цілі, а після про пережите розповів побратимам.
Ми сиділи ввечері чай пили, то він оце розповідав, які в нього це були ці приключення. Трошки був, звісно, шокований.
Військовослужбовці разом відстоюють запорізький напрямок, і ситуація на ньому останнім часом, кажуть, усе гарячіша.
Дуже багато літає і FPV, просто дуже їх багато. За день їх чуєш, я навіть не знаю. Ну, порахувати їх не рахуєш. Стараю. Ну і б'ють іще артою теж. І FPV, артою, мавіки літають, коригують, то ситуація трошки складнувата.
Роман же розповідає, на війні вже пережив чимало. Штурмовик захищав Бахмут та Авдіївку, бився поблизу Нью-Йорка, аж поки не дістав поранення.
В блиндаже горел, живьем было.
У бліндажі горів живцем, касета градів обстріляла наш квадрат.
Грады попали, градов обстреляла наш квадрат, блиндаж загорелся и ожога.
Бліндаж спалахнув, ми рятувалися. Я найбільше опіків отримав, обличчя врятували, а от рука залишилася.
И, ну, рука вот осталась.
У 23-му році списався з війська, спробував волонтерити, але тягнуло знову на фронт, до своїх.
Как-то совесть тоже вот не позволяла.
Якось совість не дозволяла, хлопці працюють, а я сиджу вдома.
Ребята работают, а я сижу.
Подумав, відпочив досить, потрібно повертатися у стрій.
Подумал, отдохнул, хватит, надо вернуться в строй.
Тепер Роман має нову мету – перенавчитися на бойового медика. З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.